Час відправлення 17 година 34.
Так, всім привіт! Сьогодні у нас перевірний маршрут, тому що я тепер буду їздити в новому Чугунівському районі. Цей маршрут перевірний. Ми будемо їхати з села Вапнярка до міста Чугуніва. Наш маршрут складає 5 кілометрів. Наша ціль – заїхати і залишити там наш локомотив в Чугунівському депо. Наш локомотив сьогодні ЧМЄ3 6205. Наш поїзд сьогодні без жодного вагона. Так, отже, заходимо в локомотив. Так, сідаємо собі.
Пасажири, електропоїзд номер 6919 Харків-Вугульський відправляється від четвертої платформи з восьмої колії. Електропоїзд сполученням Харків-Вугульський відправляється від четвертої платформи з восьмої колії.
Так, і давайте будемо викликати диспетчера.
Час відправлення 17 година 34 хвилини.
Чи можу я відправлятись? Так, ви можете відправлятись. Дякую. Так, отже, їдемо. Так, а що там у нас по карті? Так. Наступне це буде платформа, на якій ми маємо зробити зупинку.
Трохи міст, поворот, через гори. І вже Чугунів починається, а потім там депо буде, далі вокзал, закінчення Чугуніва, річка та й так далі. Якийсь переїзд. А, це не переїзд, це платформа. Спиняємося. А хоча переїзд тут теж є. Якісь люди нас знімають. Так, зупинка тут буде. Коротка. Так, а що тут є? Ну, якесь там містечко є. Невеличке. Переїзд є. А ну-ка, давайте подивимося, що на переїзді твориться. А що, стоп, що закрито? Можете відкривати, поки що хай переїжджають, я і так ще не від'їжджаю. Так, а що тут? О, комп'ютер, полички всякі. І задній вихід получається. Так, що, йдемо назад в локомотив. Давайте знову диспетчера викличемо. Спитаємо, чи ми можемо відправлятись.
Так. Чи я зупинився на платформі біля населеного пункту недалеко від перехрестя. Чи можу я продовжувати рух? Так, ви можете продовжувати рух. Відправляйтесь. Дякую. Так, коротше, якщо що перехрестя, то тут реально є таке перехрестя. Ну, точніше, яке, ну не рейки перехрещуються, там цей Двухів Вапнярка йде через міст вище, а Чугунів Польове, ну або в сусідній район їхати, то воно йде знизу. Ну, і ще там є всілякі повороти, наприклад, ми навіть будемо їхати через один такий поворот і будемо повертати на Чугунів. Так, давайте вип'ємо кави. Якраз аби трохи збодритись.
Переїзд якийсь. Населений пункт ще, але невеличкий. Скільки нам ще кілометрів? Нам ще залишилося 2 кілометри до Чугунівського депо. Дякую. Що якийсь переїзд населений пункт? Та, ну зараз має бути поле. О, от і поле.
Також поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. О, вже видно початок Чугуніва. Ще трохи. Ще трохи, та й вже депо. От і усе. От вже і депо.
Так, зупиняємося. Так, давайте сповістимо диспетчеру, що ми вже в депо. Диспетчер, ми вже прибули до Чугунівського депо.
Добре, локомотив залишайте там. Самі просто виходьте з депо, з локомотива, гасіть мотор.
Добре, поняв. Так, давайте загазимо поки що подавання дизеля, подавання масла. Так, ну поки що поїзд поки що виключився, там ще димок піде, того що там ще дизель, той, що там ще є, сховає. Так, і точно, закрити кабіну. Так. Ну і на цьому все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. І всім до побачення.